Лабораторія функціонує близько більше 4 років. І ідея створення такої лабораторії належить нашому професору Шевчуку Михайлу Йосиповичу, оскільки у нас ситуація склалася таким чином, що ми, власне, скористалися досвідом, який має Михайло Йосипович. Він має досвід і наукової, і практичної роботи в цій сфері. І тому на початках ми зуміли зібрати обладнання, аби забезпечити технологічний цикл, забезпечити нормальне функціонування цієї лабораторії. Звичайно, на жаль, це обладнання було не нове, але зусиллями колег і наукового керівника ми все-таки змогли зорганізувати цю лабораторію. Щодо проблем, з якими ми зіткнулися, коли, власне, розпочали роботу, розпочали функціонування цієї лабораторії, то виникло дві проблеми. Перша проблема – це площ, а друга проблема – це технологічне обладнання. Що стосується площ, в нашого ректора Ярославовича Коцана була така ідея створити, значить, створити такий центр лабораторний потужний на території агробіологічної станції, яка знаходиться в районі, в міській зоні, в місті Луцьку. Ми маємо агробіологічну станцію площею 2 гектари, тобто там є трошечки землі і, власне, недобудовані корпуси, приміщення, теплиці і таке інше. На жаль, в силу певних обставин, за браком коштів, ми не змогли реалізувати цей проект, створити лабораторію там. Тому ми дещо в такому завуженому форматі, з обмеженими потужностями зорганізували цю лабораторію тут, на території факультету. Як бачите, достатньо тісненько, місця мало, але тим не менше ми сьогодні можемо продемонструвати результат цієї праці навіть на таких площах. Що стосується, власне, технологічного обладнання, то тут, власне, треба сказати про те, що нам на допомогу прийшов благодійний фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк». І, власне, в минулому році, протягом 2013 року, завдяки зусиллям керівництва фонду і особисто Ігоря Палиці, ми на конкурсній основі отримали можливість отримати обладнання технологічне на суму 400 тисяч гривень. І, власне, це обладнання, частина цього обладнання ви можете бачити тут, частина обладнання знаходиться в інших технічних приміщеннях лабораторії. І таким чином ми змогли, тобто сьогодні ми можемо говорити про те, що лабораторія набула нової якості і отримала можливість майже повнокомплектована для того, щоб забезпечити майже весь технологічний цикл діяльності такого роду лабораторій, які є на сучасному рівні і, відповідно, які працюють і за кордоном, і в інших регіонах України та в інших університетах, зокрема. Значить, власне, якщо говорити про Це обладнання, то я хочу висловити вдячність Ірині Мирославівні Косанкевич, Оресту Григоровичу Маховському. Я знаю точно, що вони доклали досить великі зусилля для того, щоб ми змогли отримати це обладнання і щоб ми могли отримати ці кошти. Поки що на сьогоднішній день наші можливості дозволяють вирощувати рослини, а саме новореєстровані сорти картоплі, суниці, стевії, ожини, лохини. В тому числі і на замовлення для виробництва, для промислового вирощування, таке інше.
Факт — це те, що ми навчаємо студентів безпосередньо вже на практиці, як це робиться. Не на плакатах, не на мультимедійці, а безпосередньо вже у лабораторії. Я думаю, що ось такий фахівець, якщо він пройшов таку школу безпосередньо вже своїми руками, він знайде своє місце і безпосередньо на виробництві.
Зараз ніхто не розмежовує навчальну науку і виробництво, тому, власне, і ми так організували цю лабораторію, аби студент не відчував, що він займається суто навчанням чи суто наукою, чи, власне, має причетність до виробничого аспекту діяльності цієї лабораторії. І тому саме за цим ми бачимо майбутнє таких лабораторій. Ми бачимо, що є результат, він достатньо гарний, і ми цей досвід вже переймаємо при функціонуванні інших лабораторій, які є на факультеті, і навіть наші колеги з інших університетів теж цікавляться і теж переймають цей досвід.
В університеті прекрасно розуміють, що фундаментальна наука повинна бути реалізована через прикладні дослідження з виходом на госпдоговірну тематику. Ви знаєте, що в державі реалізується програма «Наука в університетах» на період до 2017 року. Я не хочу обтяжувати цифрами, але все-таки даруйте, я назву одне з положень цієї програми, де на 1 гривню бюджетних коштів, які вкладені в науку, в науку університетську я маю на увазі, віддача повинна бути не менше 1 гривні 50 копійок. Це положення, яке задеклароване в цій програмі. От. Сьогодні, в березні 2014 року, відбулося підведення підсумків наукової і науково-технічної роботи університетів 3-4 рівня акредитації, і директор департаменту наукової діяльності озвучив цифру, що станом на сьогодні ця програма виконується, де на 1 гривню бюджетних коштів маємо 1 гривню 71 копійку надходжень. Тому, розуміючи ці цифри, але динаміка є позитивною, бо кожен прекрасно розуміє, що сьогодні наука повинна виконувати не лише функцію передачі знань, що успішно робиться на біологічному факультеті, а й повинна творити кінцевий інноваційний продукт. І ми покладаємо велику надію на те, що на початку липня відбудуться парламентські слухання в стінах Верховної Ради з приводу внесення змін до цілої низки законів, які регламентують наукову діяльність в університетах. Чому я про це кажу? Бо, проєктуючи на діяльність в нашому університеті, ми в останніх півтора року звернули на це увагу, на це націлює постійно вчена рада університету, ректор Коцан Ігор Ярославович. І ми сьогодні бачимо, що за 2013 рік в університеті заключено договорів, більше 70 договорів на суму майже мільйон гривень. Причому станом на кінець 2013 року реалізовано 35 договорів і на спецрахунки університету, до спеціального фонду, перепрошую, на рахунки спеціального фонду надійшло майже чверть мільйона гривень. Тому ми покладаємо надію на те, що діяльність і функціонування лабораторії біотехнологій буде мати не лише навчальний ефект, а й принесе зримий результат комерційної діяльності. Біля мене поряд зі мною професор Шевчук, який очолює діяльність цієї лабораторії. І я скажу, що є вже певні результати, бо на початок 2014 року заключено два договори, якщо даруєте, я відкрию комерційну таємницю, на суму 18 тисяч гривень. Можна про це говорити, надіюсь?
Вже сказали.
О, вже сказали, да? Тому ми надіємося, що сьогодні присутні тут і керівники цих двох організацій, які зацікавлені результатами наших розробок. Ми надіємося, що ця співпраця буде продовжуватись і вона буде мати взаємно корисний результат як для університету, так і для фірм, які займаються виробництвом.
Значит, по технологическим картам более 60% себестоимость производства картофеля занимает семенной материал. Поэтому именно удешевление семенного материала является таким очень серьезным экономическим подспорьем для выращивания как местным населением, так и крупным хозяйством. Поэтому именно благодаря обновлению сортов, благодаря вот лаборатории, которая выращивается здесь насіння, мы построили теплицу, подготовили землю. С завтрашнего дня будем высаживать уже рослинки в землю, будем смотреть, как они приживаются и так далее. И надеемся, что займем ту нишу, которую, как вы говорили, лаборатории уходили, а мы свято место пусто не бывает.
Вот. И надеюсь, что Волынская область станет одним из таких мощнейших производителей семенного картофеля на Украине.
Чому саме благодійний фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» долучився до цього проекту? Тут є кілька причин. Головна причина – це те, що коли Ігор Петрович створював цей фонд, то думалося, що він буде скеровувати свою допомогу не лише конкретним людям на якісь адресні допомоги, а найперше стояло завдання здійснювати системні зміни. Тобто зміни мають бути і в площині соціальній, науковій, культурній, мистецькій, будь-якій, але стояло завдання усувати причини тих проблем, які існують в житті міста і в житті нашої громади. І для того, щоб власне ця робота була послідовною, ну, у фонді і передбачено 7 основних таких напрямків, програм, які мають би зреалізовувати причини певних проблем у нашому громадському житті. Зокрема, от коли ми говоримо про те, чому постала, власне, було вирішено допомогти в тому, щоб ця лабораторія існувала, існувала саме дякуючи новому обладнанню, то я хочу сказати, це якраз реалізація проєктів нашого благодійного фонду у науковій площині. На конкурсній основі, на конкурс фонду надійшло кілька проєктів, більше 10, я хочу сказати, не лише зі Східноєвропейського національного університету, з інших університетів, але цей проєкт видався саме таким для комісії, що, по-перше, мав уже напрацювання, і ці напрацювання викликали повагу своїми результатами. Далі імпонувало те, що за цими результатами стоїть солідна наукова школа, і це теж бралося до уваги. І третій важливий фактор, на який звертали увагу, це справді можливість реалізації наукових здобутків. Усі ці фактори разом і вирішили долю проєкту. Впродовж минулого 2014 року було профінансовано в повному обсязі, і сьогодні ми маємо можливість дійсно, чесно дивлячись один одному в очі, говорити про те, що це один із успішних проєктів, який від початку і до етапу свого завершення, хоча він не триває, але в плані того, як зреалізовано певні кошти, має успіх. Це найголовніше, що коли проект, що важливо для проекту, коли він має мету, завдання, історію свого перебігу і має конкретні результати, то тут це ми маємо. В цьому сенсі я би хотіла сказати, що десь ми і виконали ті завдання, які Ігор Петрович ставив перед нами і перед науковою громадою університету як голова наглядової ради Східноєвропейського національного університету, бо мені пригадалася одна із вчених рад, які відбувалися в нашому університеті в 2012 році. Це був червень місяць, і Ігор Петрович, коли спілкувався із науковцями університету, говорив про те, що він готовий інвестувати наукові розробки науковців і нашого університету, і Луцька, але з тим, щоб вони мали вихід на конкретний результат. Це перша умова. А друге, щоб вони слугували для навчального процесу і наукових пошуків студентів. То знову ж таки хочу наголосити, що якраз ці три складові в конкретному прикладі зреалізовані. Мені лишається подякувати і Михайлу Йосиповичу, і Андрію Івановичу, і науковцям, викладачам біологічного факультету, що власне зуміли реалізувати цей проект. Правильно, ми готові підтримувати і надалі біологів, тому що це є приклад того, як правильно можна вкласти гроші і отримати з того конкретні результати. Спасибі вам за таку роботу.